14 травня, 4 роки вже поспіль, це День праведників України. Ми всі розуміємо, що в війні роблять різні вибори і з різних підстав. І коли ми будемо говорити також про героїзм і історію простих людей, це ми говоримо про свою історію і про те, хто такий українець.
Україна входить в топ-5 країн за кількістю праведників в переліку в реєстрах Яд Вашем. І вшанування таких днів, вшанування наших героїв зайвий раз підкреслює безглуздість російських наративів і підкреслює, що українці завжди були добрими, щирими, дружними людьми і зараз такими і залишаються.
Мы народ, который существует почти 3000 лет, больше 3000 лет. И за эти периоды нет империи, которая бы не пыталась нас уничтожить. И, на мой взгляд, одна из причин, по которой наш народ продолжает жить, это человечность. И, на мой взгляд, это мероприятие подчеркивает в любой ситуации самое важное – это наша небайдужесть, наше нежелание смириться со злом.
Она сама врач, закончила медицинский институт перед войной, и у нее всегда была мечта помогать людям, их спасать. Когда началась война, многие люди начали эвакуироваться и уезжали, и оставляли своих детей, терялись семьи, появлялись дети-сироты без родителей. После начала войны детский сад превратился в детский дом, и она стала им заведовать. Ну и туда стали подбрасывать и еврейских детей. Мама просто поменяла им документы, а вот что касалось мальчиков, она стала их прятать в чулане под зданием этого детского дома.
Офіційно у них записано, що вони врятували 7 євреїв. Мама Таня і двоє дітей. І вони прийшли до бабусі, каже, нам нема де прихиститися, кругом німці. Бабуся каже, ну добре, давай отут, от, щоб ніхто ж не бачив, будеш тут десь в підвалі. Вони там ніч постелили, все, переночували. Там 2 доби вони знаходилися, всі сусіди їм носили якусь їжу.
З мого досвіду, зокрема в Організації Об'єднаних Націй, найбільш болючою і промовистою є ситуація, коли мовчання, коли не говорять.
Тому я виступаю за те, щоб говорити якомога частіше, чітко, банальні речі, що зло є зло.
Моїй родині пощастило, бо мою бабусю врятували. Не на теренах України, а на теренах Польщі, тим не менше. Якби не праведники, то я б не давала сьогодні це інтерв'ю. Дуже важливо, що ми пам'ятаємо їх, бо це важливо не для них, це важливо для нас і це важливо для тих, хто буде після нас. Бо саме вони і є прикладом того, що завжди можна сказати «ні» усьому тому, що намагається нас знищити.